Я вас вітаю на моєму каналі, це Медуниця і це ваш таро-прогноз на грудень 25-го року. Дорогі скорпіони, давайте побачимо, що вас очікує, чого вам чекати і опасатися, що вас може спіймати, зловити, вас таких таємничих, могутніх і дуже-дуже ніжних всередині особистостей. І так, давайте побачимо. Дорогі скорпіони, дивимося зараз на таро провидця. Давайте побачимо спочатку особисте життя та любовну сторону, що вам очікувати в особистому житті в грудні 25-го року. Так, паж жезлів, двойка жезлів і сонечко. Оп! Скоріш за все, у вас буде якесь нове знайомство. Нове знайомство, я сподіваюся, не вдома, або вам треба виходити кудись десь поїдете і так далі. Тобто, якщо ви себе занудили прям, да, уже вдома, то спробуйте вийти кудись, спробуйте знайти нові, відкрити для себе нові горизонти. А ви вже плануєте, строїте маршрут, от по цьому маршруту і рухайтесь, це вам моє 100% да, тому що по пажу жезлів ви знайдете якесь нове спілкування, це може бути як романтичне, так і більш дружнє. І ще у нас тут сонечко, а сонечко говорить нам тільки про позитив, тільки про якийсь успіх, тільки про якусь шалену радість, натхнення. Тому тут очікує когось дуже-дуже класне знайомство. Та тут любов! О, я не можу! Друзі, тут у вас на грудень місяць знайомство з вашим божественним партнером, з вашим імператором, ваше нове починання в любові. І плюс троєчка жезлов. Тобто ви вже попланували, ви кудись вже пішли, ви щось вже хоч, ну, як зробили, і тут ви робите крок наступний, і ви вже рухаєтеся до вашого щастя, до вашої любові, до пари. Це буде дуже швидко. Так само швидко, як вони вийшли на наше читання. Я рада за вас, нехай тільки все станеться для вас найкращим чином. Давайте подивимося ще, а хто це все-таки, який це чоловік, на Манарі подивимось. Давайте розкажіть нам, ангели, будь ласка, що це за чоловік, який прийде в грудні до наших скорпіончиків. До речі, в нас було ж там половина планет, всі в Скорпіоні, плюс в Скорпіоні був... Коротше, забула, боже, як це, нова луна.
Я до того, що для вас це такий трансформаційний був місяць, новембр, да, наш листопад, що грудень 100% для вас стане дуже швидким по колесниці. Ви як візьмете в руки своє життя, та як почнете ви жити так, як ви хотіли, як ви планували, як ви того бачили, як ви те жадали всім своїм єстеством, а людина буде вище, статурніше, сильніше вас, цей ваш імператор. Він вас знайде дуже несподівано, він так сполохає вас своїм існуванням, ви будете ніби аж тікати від його сили, від його напору, да? Але ви у нас дуже інтуїтивна, тепла і, ну, скорпіони взагалі, інтуїція, друге я. Тобто, да, така дуже тепла, дуже чуйна, дуже сказочна, ніжна. Ой, любов вас очікує. Спочатку буде тільки, да, так, по-дитячому цікаво з ним, а потім буде даже очень небезпечно. Так, хорошо, чудово, прекрасно. Давайте подивимося, що вас очікує ще по роботі, по ваших таких, да, кар'єрних справах. Візьмемо для цього ми наших котиків. Чогось мені здається, що ця колода прям резонує з скорпіончиками, вона така темненька, красивенька. Тому давайте поглянемо, що вас очікує, що нам прогнозують. Все, карти випали. Спішим, біжим. Ага, ідем. А що тут тройка мечова? По грошах. По грошах буде величезне збереження чогось. Ви будете прям зберігати гроші, ви отримаєте якусь купюрку, якусь денежку і принесете її додому. Покладете її вдома і такі, все, нехай вона тут лежить. Буде розквіт, буде невеликий, не очікуйте великих грошей. У вас, бачите, більше грудень на любов. Але ви отримаєте якусь також ясність стосовно вашої роботи. Це у нас туз мечовий, це, можливо, заклик кудись, вам або запропонують щось, нову посаду, нову якусь, ой, нове якесь починання, 100% буде, проясниться і вам буде легше, бо зараз ви в такому стані, що ви вже зібралися уходити з роботи. Тут йде в нас восьмерочка, десяточка, восьмерка кубка, вам не подобається. Тобто вам зараз робота не подобається. Скоріш за все, якщо вам зараз вона не подобається, то ви підете з цієї роботи в грудні, ви закриєте повністю цей етап проживання і відбування цієї роботи, ви підете щось шукати краще, знайдете ви краще не набагато, але це буде закривати ваші потреби. Це буде закривати ваші потреби і, як мінімум, це допоможе вам прояснити якусь ситуацію в вашому житті по тузу мечів.
Фух, клас! Дуже активний розклад, дуже активний місяць. Закінчення роботи, перехід на нову роботу, нове починання, плюс любов, прям пара, прям людина стабільна війде в ваше життя. Давайте подивимось, що ми ще упустили на наших відьмочках. Що ми ще упустили на наших відьмочках? І так, не поспішаємо. У вас буде кардинально нове життя, починаючи уже з грудня. Це якраз сонце в вашому, да, першому домі буде. Чи в другому уже. Так. Это не важно, правда? Так, поїхали. Що знати ще треба нашим скорпіончикам, нашим сильним, незалежним? Так, чому? Ага. Угу. Сонце. Якщо ти грустила, переживала стосовно того, що ти сама і в тебе в житті от прям такі безсонні ночі були, ти знайшла опору всередині в собі по відлюднику, ти пережила, вже сонечко сходить над твоїм домом, вже сонечко сходить і ти вже заспокоїшся, більше не буде таких страждань, які були в минулому, ти не будеш більше одна. І сила імператриця, тут у нас три старших аркани, да, це говорить про те, що минулі твої переживання тривожності залишаються в минулому, тебе очікує любов, наповнення, сила, ти будеш незалежно цінна, найкрасивіша, найуспішніша. Можливо, я не бачу, звісно, тут поки що вагітності або, але в 100% да, ви перейдете на новий етап в стосунках зі своїм королем. Тут, якщо я сподіваюся, сфокусувалось і видно, тут дві пара у нас король і королева пентаклів. Ти приборкала свій внутрішній страх. Тобі це було дуже тяжко робити. Якщо ти тільки на початковому етапі цього ти це закінчиш і приборкаєш свій страх в грудні, ти не будеш більше боятися, ти не будеш більше тягти на собі все. О! Які прекрасні карти. Давайте подивимося ще вам підказку на пораду на грудень 25-го року від колоди Мадам Ленорман, нашого оракульного друга. І так, що знати треба потрібно нашим скорпіончикам в грудні? Так, башня, крепость. Да, ми можемо сказати, що це карта, яка говорить про вашу крепость, вашу владу в собі, всередині. А ви дуже сильний знак, а ви дуже сильні люди, да? Ви дуже потужні всередині. Ваша сила, вона одна із найсильніших в світі. Ви пройшли всі іспитання, всі випробування долі, і ваш Нарешті ваш час заякоритися, нарешті ваш час провести цей місяць стабільно, провести цей місяць, можливо, да, вдома, да, з сім'єю, да, з рідними, але вас очікує тихі води, вас очікують спокійні води, вас очікує тепле життя. І випадає нам руна Отал. Це відмова від минулого, це відкритість змінам, це адаптація до змін і досягання цілі. По імператриці і магу ви досягаєте те, що ви задумали, ви управляєте своїм життям. Ваша ціль, яку ви перед собою поставили в кар'єрі, буде досягнена в цьому місяці. Можливо, да, там в кінці вже, але та. Також ціль в любові з чоловіком. Це просто не передать словами, яке щастя, що ви отримуєте, на те, що ви заслуговуєте. Ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Неймовірний, один із найкращих розкладів, я так скажу. Якщо вам сподобалось, дайте знати в коментарі. Це була я, Медуниця. Зустрінемось в січні 26-го року. Ну, до зустрічі!